У українців є свій набір антистресових продуктів. І чомусь, я так гадаю, він суттєво відрізняється від, приміром, фінського.
Ти знаєш, наші українки, які через війну опинилися у Фінляндії, нещодавно частували фінів нашими національними стравами. І ті були вражені. Завдяки нашому борщу та вареникам українки на тому ярмарку зібрали на реанімобіль для військових.
На імпровізованій кухні у фінському містечку неподалік Гельсінкі кипить робота. Наші переселенці старанно чистять картоплю, ріжуть капусту, цибулю і буряк. Так учасники товариства українців Східної Уусіми варять борщ для чергового ярмарку.
Прості жінки з дітьми, які приїхали і маємо бажання чимось допомогти. Ми збираємося, ми варимо борщі, ми ліпимо вареники, деруни жаримо, печемо торти, і оце все ми продаємо. Просто ярмарки, просто вивозимо бочку з борщом двісті літрів, і там, ну, ми перед тим робимо оголошення, що буде продаватися.
Іванна майже завжди готує ще й пампушки з часником. Це ідеальне доповнення до борщу. Жінка родом з Генічеська, що на Херсонщині. Зараз із трьома дітьми проживає у Сіппо.
Рік ми жили в окупації, то ми рік ще там прожили, якби, і вже через рік війни ми спробували виїхати.
Українці Східної Уусіми беруть участь чи не у всіх ярмарках, що відбуваються у столичному регіоні. Там вони продають не тільки борщ, а й інші страви української кухні – деруни, ковбаси або ж різні солодощі, чого лишень не готують наші співвітчизники у Фінляндії.
Український борщ кругом люблять, це не тільки Фінляндія. Роблять прості люди, без там супер-мега освіти, без там навчання, ну, тако все якби е, спочатку. Тобто, не дивлячись на те, що це не все так просто, не все так легко, ми не все знаємо, ми все-таки щось там робимо, е, якось там, ну, йдемо до результату, хоч до хорошого результату.
Перед кожним ярмарком робота тут кипить. На спільну справу працюють до двадцяти наших співвітчизників. Хтось готує страви, а хтось облаштовує місце на ярмарку. Українки навіть придумали собі веселу назву – «Борщ-батальйон».
У нас є е, велика перевізна така польова кухня. Це дуже ефектно виглядає, людям це цікаво. Ми своєю невеликою компанією наварюємо шістдесят, сімдесят, сто літрів борщу.
Вон за мною, подивіться, яка здоровенна бочка. Вона гріється. Пампушки на підігріві. Зараз ще будуть деруни.
Проте найголовніша на кухні – бабуся Наташа, як її називають інші учасниці борщ-батальйону. Саме вона за власним рецептом і готує національну страву.
А ми просто, так як вона сказала, от нарізали отак, такого розміру, окей, там почистили так, добре, не чіпайте, одойдіть, все окей, ми все одійшли собі, ніхто там не заважає.
Часто учасниці борщ-батальйону разом із товариством українців організовують й інші благодійні проєкти у Фінляндії.
В основному ми допомагаємо дітям, от це товариство.
Наприклад, е, в Порво було техклуб. Ну, це не тільки в Порво, просто я от в Порво, і я там ходила, е, допомагала. Табори були різні також для дітей.
Але найчастіше продають саме українські страви. Вже підрахували, тільки борщу від початку повномасштабного вторгнення зварили понад тисячу літрів, і якраз він найбільше припав фінам до душі.
Фіни не люблять готувати їжу вдома. Вони привикші до напівфабрикатів, вони дуже цінують свій час і не витрачають час для того, щоб готувати на сім'ю вдома. Вони звикші до напівфабрикатів, а коли їм пропонуєш е, отакі різноманітні страви, які готуються вдома, то це дуже ціниться.
Усі кошти від продажу українських страв витрачають на допомогу Україні. Зокрема, вже купили та передали нашим військовим один реанімобіль, а нещодавно придбали другий. Його укомплектують і згодом передадуть на харківський напрямок.